Це справді благородні рослини, зауважує Ісус і додає. Оскільки майже вся рівнина належить багатим фарисеям, то вони набули добрі рослини, не шкодуючи коштів. О, це б нічого не дало закупити найкращі рослини, якби їх не продовжувати постійно доглядати. Я дещо в цьому розумію, тому що у моїх володіннях лише виноградники. Якби я сам там не працював у поті чола, як це зараз продовжують робити мої брати, то повір мені, учителю, я б не міг запропонувати тобі на зборі урожаю ті грона, що минулого року, каже один кремезний чоловік років 40, якого я вже бачила, але імені його пригадати не можу. Ти маєш рацію, Клеопо. Вся таємниця отримання добрих плодів лежить у догляді, який здійснюють у своїх маєтках, каже інший. Добрі плоди і добра вигода. Якщо б земля давала лише те, що в неї вклали, то це було б погане вкладення грошей. Земля повинна плодом спочатку повернути капітал, який вона нам коштувала, а тоді давати прибуток, який дозволить нам примножити наше багатство. Тому що слід пам'ятати, що одного дня батько змушений буде розподілити своє добро між синами. Із одного маєтку, що складається з землі чи грошей, він повинен зробити стільки частин, скільки має синів, щоб усі мали засоби для життя. Я не думаю, що слід відкидати це примноження маєтку для синів, робить висновок Клеопа. Його не слід відкидати, коли це здобувається чесною працею і праведним шляхом. Отож ти кажеш, що окрім володіння посадженими паростками ще треба і багато працювати? І ще як? Ще перш ніж вони принесуть перші грона, тому що це потребує часу. А тому і слід мати терпіння і працювати, навіть якщо на лозі спочатку лише тільки листя, потім, пізніше, Коли вони уже плодоносять і зміцніли, слід уважати, щоб у них не було зайвих пагонів, щоб не розвелось шкідливі комахи, щоб бур'яни не забирали соки із землі, або ожина чи в'юнки не задушили лозу, а далі треба розпушувати ґрунт над коренями і робити ямки, щоб там могла збиратися і затримуватися роса. Треба також вносити добрива. Неприємна робота, але необхідна, хоч і дається важко, тому що такі солодкі і гарні виноградники, кожна з яких схожа на коштовну перлину, якраз і утворюються тоді, коли вони всмоктують цей темний смердючий гній. Це здається неможливим, але це так. А потім слід обірвати листочки, щоб сонце могло світити на грона. Після збору урожаю рослини теж треба привести у порядок, підв'язати, обрізати і накрити коріння соломою і гноєм, щоб захистити їх від морозу. І зимою теж треба піти і подивитися, чи вітер або якийсь зловмисник не повалив стовпів. Ох, завжди є робота, аж поки виноградник врешті колись відімре. І навіть тоді є що далі робити, тому що треба викопати корені, щоб підготувати землю до нових саджанців. Ти знаєш, що треба мати легку і терплячу руку і добре око, щоб відокремити лозу померлої рослини від ще живої лози. Якщо зробити це нерозумно і недосвідченою рукою, то можна завдати великої шкоди. Отож у цій роботі треба дещо розуміти. А виноградні кущі, вони як діти, поки син не виріс, скільки треба затратити сил, щоб підтримувати його здоровим на тілі і душі. Але я говорю і говорю, і не даю тобі слова сказати. Ти пообіцяв нам притчу. Власне, ти вже її розповів. Досить зробити з неї висновки і пояснити, що душі, як виноградні кущі. Ні, вчителю, говори ти. Я лише говорив нісенітниці, і ми самі не можемо зробити з цього висновків. Добре, отож слухайте.
Коли ми були тваринним тілом у лоні своєї матері, створив Бог у небі душу, щоб сотворити майбутню людину на власну подобу, і опустив її у тіло, що утворилося у материнському лоні. Коли прийшов час народження, то людина народилася зі своєю душею, яка до використання розуму знаходилась у стані необробленої ріллі. Коли людина досягає віку розуму, то починає думати і відрізняти добре від злого. Тут вона помічає, що володіє виноградником, який може обробляти за своїм уподобанням. Вона також пізнає, що має у розпорядженні виноградаря, який наглядає за цим виноградником, свою власну волю. Справді, свобода у рішеннях, яку дав Бог людині, своїй дитині, є досвідченим слугою, який допомагає їй зробити виноградник, тобто душу, плодовитою. Якби людина сама не була змушена прикладати зусиль, щоб розбагатіти, щоб придбати собі трохи надприродного статку, і якби їй все відразу було дано Богом у руки, то яка тоді б була її заслуга? Коли б вона знову осягнула святість після того, як втратила через Люцифера святість початкову, яка першим людям була дана просто так? Вже багато значить те, що Бог дає людині з її первородним гріхом можливість заробити собі винагороду і стати святою і відродженою, з допомогою власної волі повернутися до початкової досконалості, яку Господь подарував Адамові і Єві для них і їхнього насліддя, якби вони залишалися вірними і без гріха. Впала людина власною вільною волею повинна знову стати людиною вибраною. Що тим часом відбувається у душах? Людина довіряє свою душу своїй волі і своїй свободі у рішеннях, починає обробляти свій виноградник.
що до того був землею без постійного засіву. В перші роки на ній росли лише ніжні трави і нестійкі квіти, інстинктивна доброта дитини, тому що вона ще є ангелятком, без розуміння доброго і злого. Ви запитаєте, як довго так триває? Звичайно, кажуть, перші 6 років. Все ж деякі діти ще раніше стають відповідальними перед своїм сумлінням, тому що можуть розрізнити добро і зло уже в 3 або 4 роки. З цього моменту, відколи людина може розрізнити хороший вчинок від поганого, вона несе відповідальність. До цього ні. Таким чином, слабоумний, навіть якби йому було 100 років, не є відповідальним. Але в такому випадку відповідальність несе його опікун, який повинен слідкувати за тим, щоб ні його вихованець, ні інші через нього не зазнали шкоди. Отож Бог не ставить помішаному або слабоумному його вчинки за провину, оскільки ці люди на своє нещастя позбавлені свого розуму. Але ми говоримо про тілесно і духовно здорових людей. Отож людина довіряє свій необроблений виноградник своєму робітникові вільній волі, і та починає його обробляти. Душа – виноградник, все ж має голос і дає його почути вільній волі. Надприродний голос, який складається із надприродних голосів, через які Бог завжди вислуховує душі. Голос ангела-хоронителя, голоси духів, посланих Богом, голос мудрості, голос надприродних спогадів, які залишаються кожній душі, навіть якщо і не чітко доходять до свідомості. Голос лагідно напоумлює вільну волю, хоч і благаючи засадити виноградник добрими рослинами, Бути старанним і мудрим, щоб із них не виріс дикий, злобний і отруйний чагарник, де гніздяться змії і скорпіони, і який є пристановищем для вовка, кам'яної куниці та інших підлих тварин. Не завжди вільна воля є добрим виноградарем. Не завжди вона оточує виноградник нездоланною огорожею, тобто твердою і доброю волею, щоб захистити душу від розбійників, фарисеїв та інших шкідливих речей, сильних вітрів, через які опадають квіти добрих рішень, заледве бажання їх утворило. О, якою міцною і високою загородою треба оточити серце, щоб врятувати його від злого! Як сильно треба пильнувати за тим, щоб ця огорожа не була пробита, щоб у ній не було великих дір, у які могли б пролізти легкодумність і марнотратність, або менших прихованих дібр, через які прослизають змії. 7 головних пороків. Як необхідно виполювати бур'яни і спалювати їх, зрошувати ґрунт і розпушувати його, підживлювати умертвленням, плекати душу через любов до Бога і до ближнього. Ясним, уважним оком слід пильнувати за тим, щоб на перший погляд добрі пагони не виявилися потім шкідливими. А якби так мало статися, то їх слід немилосердно вирвати. Краще одна єдина, але досконала рослина, ніж багато недосконалих або шкідливих. Є серця, тобто виноградники, яких доглядають і засаджують несумлінні виноградарі. Вони виконують свою роботу, мають ідеї і бажання, що не завжди є поганими, але вони можуть стати поганими, якщо про них не турбуватися, можуть впасти на землю, виродитися і відмерти. Скільки гине доброчесностей через те, що вони змішуються із чуттєвістю, що їх не доглядали, що врешті-решт вільна воля не була підкріплена любов'ю, скільки злодіїв прокрадається, щоб обікрасти, розкопати, повиривати, тому що сумління спить замість того, щоб пильнувати, тому що воля втрачає свою силу і дає себе підкупити, тому що вільна воля дає себе спокусити і уярмити у своїх рішеннях злом. Отож пам'ятайте, Бог дає їй свободу, і воля сама робить себе рабинею пристрастей, гріха, пожадань, тобто зла. Високомір'я, гнів, жадоба і похіть лише спочатку замішані серед добрих рослин, згодом вони будуть домінувати. Яке убоство, яка посуха сходить тоді на рослини, тому що більше не моляться, а молитва ж є поєднанням з Богом і благодатною росою для душі. Часто іній браку любові до Бога і ближнього морозить коріння. Часто ґрунт не має сили, тому що людина вагається використати добрива умертвлення і покори. Часто гинуть добрі і погані гілки, тому що людина не наважується відрізати те, що є шкідливим. Це є стан душі, яка за доглядача і робітника має невпорядковану волю, що тяжіє до злого. Якщо ж навпаки душа має добру волю, яка живе у співзвучності із порядком, тобто послуху закону, який був даний, щоб людина знала, чим вона є, яка вона є і як зберегти порядок, якщо вона героїчно вірна доброму, тому що добро підносить людину і робить її подібною до Бога, а зло змінює її і робить подібною до чорта, тоді вона є виноградником, зволоженим чистою і в достатній кількості водою віри, що приносить користь. Тоді вона належним чином затінена рослинами надії, осяяна сонцем любові, зміцнена сильною волею, удобрена самозреченням, підв'язана послухом, обрізана твердістю, керована праведністю, вартована мудрістю і добросовісністю.
За допомогою усього цього росте милість, прибуває святість, і виноградник стає чудовим садом, у який сходить Бог, щоб порадуватися ним і потурбуватися про те, щоб цей досконалий сад зберігся до смерті своєї істоти. А тоді він велить, щоб його ангели перенесли цю роботу вільної доброї волі у великий вічний сад неба. Напевно, і ви прагнете такої долі. Отож пильнуйте, щоб демон, світ і тіло не звабили вашу вільну волю і не спустошили вашу душу. Пильнуйте, щоб у вас завжди була любов, але не себелюбство, яке гасить справжню любов і робить душу іграшкою всіляких чуттєвих пожадань і невпорядкованості. Пильнуйте до кінця, тоді бурі хоч і промочать вас, але не зможуть вам нашкодити, і ви станете перед Господом багато обтяжені плодами, щоб отримати вічну винагороду. Я закінчив свою науку, роздумуйте тепер над цим і відпочиньте до заходу сонця, а я піду на молитву.